А про наслідки російської атаки цієї ночі на столицю. І я зараз перебуваю у Дарницькому районі, і тут руйнування зафіксували за кількома окремими адресами. У щонайменше 12 житлових будинках вибито вікна, там повилітало скління та віконні рами, а також ще постраждав супермаркет, там здійнялася пожежа. Ну і один з таких точок локацій наслідків ворожої атаки на Київ сьогодні – це дитячий садочок у Дарницькому районі. Тут якраз ворожий шахед упав на подвір'я цієї установи. Ну і, власне, від зіткнення шахеду з землею утворилася величезна вирва та спричинилась пожежа, яка, власне, була тут близько третьої ночі приблизно, як розповіли нам місцеві мешканці. Люди кинулися гасити, діставали вогнегасники зі своїх автівок, а також користувалися тими вогнегасниками, які знаходилися у дитячому садочку. Їх якраз підготовили для того, аби перезарядити, і вони от якраз вчасно знадобилися місцевим мешканцям. Люди самотужки фактично загасили пожежу, і вже пожежники, коли сюди приїхали, вони фактично унеможливили тління та проливали конструкції. Ну,